Вітаю, Миколаїв. Незаплановане відео, не думав я знімати відео. Кому цікаво, як і що обробляли, чим, як, заходьте на попереднє відео. Можливо, я його прикріплю в коментарях або в посиланні в описі відео. Просто знімаю, тому що заїхали там, де в нас посіяно цейлон, армоніка і ЛГ. Блін, номера забуваюся. І ми цей соняшник обробляли лямбда-цигалотрином, підвищеною нормою. Самою високою нормою, можна сказати. Що хочу показати. Ну як же ж ми обробляємо кліща і без того, що ми подивимося. Шкода, що я не зняв там, де ми клініком працювали. Я вам скажу, там жопа повна. А тут, ну не знаю я, ну всі пишуть, навіть я там сад обробляв, мені пишуть, він контактний, що ви всім розповідаєте, що воно не працює. Не знаю як, не знаю чому. Можливо, складається, можливо, є щось так ситуація, можливо, я щось придумаю. Але ось листи соняшника, які ми, коли він був, що ми обробляли. Листи соняшника, які потім одросли. Вони чисті. Ось, вони чисті. Де-не-де кліщ перекидається, але не сильно. Ось на оцих старих листках, що ми обробляли, ушкоджених сильно, коли вони були ушкоджені, ми їх обробляли. Зараз глянемо. Отут ситуація геть. Це я вам показую, ну, дуже-дуже ушкоджене місце. Ось десь тут он трипса лазе. Десь я бачив, маленькі налупилися. Ну немає такої кількості, не знаю як. Ось, бачимо, наскільки уражене місце. Тут його повинно бути, йо-майо. Беремо другий листок. Ось, повністю вражений. Зараз фокусується. Ось, повністю вражений кліщом. Що ми спостерігаємо? Шкода, що я там не показав. Там уже у нас навіть паутина з'явилася. Он бачимо, трипса дохла. Не знаю, як, чому так відбувається. Але я вам показую те, що є. Хто там ще щось роздивиться, тому що сонце мені засліплює.